Друзі, привіт! Тут іде шалене будівництво. Але я вам буду показувати нові комплекси і квіти біля них. Бачимо поле, де квітнуть квіти отакі. Не квіти, а це ріпак росте. Такий аромат від ріпака, друзі. Тут іще отак, як поле, ромашечки, отака трава. Далі просто дерева ростуть і поле з ріпаком. І більш нічого немає. Ходять тут будівельники тільки. Чому будівельники? Тому що тут будуються саме будинки. А ці будинки побудовані. Бачимо це поле, як виростають нові комплекси в Кракові. І мені я показую не будинки, просто починаю з того, що не встигають будувати будинок. <clears throat> І зразу біля цього будинку насадження. Цей будинок іще не заселений. Це робітники, он, куча робітників приїхало на роботу. Виходили з цих машин, я спостерігала. Так, ось іде там з цього боку будують, а з цього боку вже будуть цей будинок здавати в експлуатацію. І хочу показати, які насадження тут ідуть і як їх саджають. Чому я зупинилася <clears throat> на цьому? Тому що яскравий приклад, як саджають тут рослини. Ось міскантус росте, саме так його посадили. Далі ми бачимо волотиста гортензія росте. Бачимо оце таке спанбонд чи агроволокно, посаджена гортензія і крапельний полив. Далі вже бачимо оці парканчики, на яких заплітаються плетючі рослини. Це ще тільки все посаджено, тобто його посадили тільки ось-ось, і цей будинок, і ще він не заселений. Тобто люди будуть заселятися сюди, а рослини вже будуть рости. Той, хто приїжджає дивитися сюди собі квартиру, вони розуміють, що тут навіть біля будинку, прибудинкова територія буде дуже гарно. Отак багато плюща тут саджають. Бачите, як опора такі палички для того, щоб він укорінився, розрісся добре. І от волотисті гортензії.
Недавно я тут ходила, цього не було. А його посадили не так давно. І я от помітила і вирішила вам показати. Так. По цей бік також міскантуси так само. Ось уже для велосипедів, для стоянок велосипедів підготовлено все. <clears throat> Далі я показую вам також далі спіреї ростуть. <clears throat> Ось отак тут все зроблено. Спіреї. Скоро почнуть сюди заселятися люди. А далі просто отак іде будівництво, поле з ріпаком. І далі все будується. Ось отак висаджують. Тобто, яка методика висаджування рослин? Їх висаджують саме ось отак. Роблять прорізи. Так. Просто на чотири ножем розрізали, ніякі там ніхто довго не робить отвори. Просто так на чотири розрізали і все. І ось бачимо крапельний полив. Вон вище також іде труба з крапельним поливом. А ось оце, друзі, хто на першому поверсі живе, їм, ну, така перевага, вони мають отакі огрудки тут називаються. Тут вони ставлять там диванчики, крісла, гойдалки, хто що, саджають квіти, також ці струнки можуть насадити тую смарагду саджають. І вони тут відпочивають і релаксують. Ось отак на першому поверсі перевага того, що тут є відстані, просто великі відстані між будинками. Ніхто будинок на будинку не будує. І тут ми бачимо один, два, три, чотири, п'ять, шість поверхів. Будинок шестиповерховий. Так, це у нас насаджені такі рослини. І ось я дійшла до троянд. Ой, а троянди, троянди молодці, вже квітнути починають. Молодці. Ці троянди, до речі, вони ось такі не пухнасті, в них небагато пелюсток. Але вони постійно квітнуть, ці троянди. Я показувала вам там інші комплекси і, і такі троянди насаджені. То якраз оці троянди, вони також посаджені такою методикою. Бачимо отвори такі, бачимо е, трубочки лежать, це крапельний полив ось отакий іде.
Отак, друзі, тобто методику, як саджати квіти, мені хотілося вам показати на прикладі ось прибудинкових територій у Кракові, які я бачу. А троянди так, вони дивують тим, що вони іще і гарно квітнуть. Ну, така, як у шипшини квітка, але ви знаєте, їх десь набирається так багато. Оце скільки бутонів. Це що тут зараз? Давайте дослідимо. Це бутон, бо я думала, можливо, там сидить якийсь жучок гарненький. То бутон. Оці бутони, вони є тут постійно. І саме ось такі троянди квітнуть і квітнуть. І далі заплете ці огрудки отакий плющик. І кожен із цих, хто тут буде жити, посадять іще рослини, які вони забажають по куточкам чи впродовж парканчика, і буде дуже гарно. Друзі, методика посадки рослин, ось джмелик вам закінчує мою розповідь. І разом з ним я вам усім говорю до побачення і бажаю гарного дня.